Якщо ви податковий резидент України, треба платити податок в Україну, навіть якщо дохід іноземний. Податкова поділилася статистикою про сплату цього податку. Державна податкова служба повідомила, що за дві тисячі двадцять четвертий рік українські громадяни задекларували аж тридцять п'ять і один мільярда іноземних доходів. Це майже вдвічі більше, ніж було задекларовано у двадцять третьому році. І це показує динаміку того, що кількість людей, які подають декларацію про свої іноземні доходи, суттєво збільшується, і люди починають усвідомлювати, що через те, що вони знаходяться на території іншої країни, не означає, що вони перестають бути податковими резидентами України. Досить часто можна зустріти тезу, що я вже виїхав в Україні і не знаходжусь сто вісімдесят три дні, отже можу не платити податок. Але законодавство прописує абсолютно зовсім інший інструмент. Ви можете не платити податок тільки тоді, коли ви повністю вийшли з податкового резидентства України. Наприклад, згідно статті сто сімдесят дев'ять два, при виїзді на проживання за кордон ви повинні подати декларацію про майновий стан і доходи. Ще більше корисної інформації в Telegram, переходьте, підписуйтесь.